І в очікуванні другого саміту миру збираємо інформацію, яку відомо станом на цю мить про майбутній захід. Так стало відомо, що Україна хоче провести в Індії другий саміт миру. І відповідну пропозицію озвучив президент Володимир Зеленський прем'єр-міністру Індії під час його візиту до Києва минулого тижня, пише Bloomberg. У відповідь на це Нарендра Моді зауважив, що підтримує український суверенітет і територіальну цілісність, але провести саміт він не погодився. Журналісти видання пишуть, що скептицизм Індії щодо ініціативи України обумовлений ймовірним виключенням із цього процесу Росії. Адже країни глобального півдня вважають, будь-який подібний форум буде ефективним лише тоді, коли Москва сидітиме за столом переговорів. Я нагадаю, що раніше президент Зеленський публічно заявляв, Україна веде перемовини із Саудівською Аравією, Катаром, Туреччиною щодо проведення другого саміту миру, адже вважає, що він має відбутися в одній із країн глобального півдня. Паралельно з цим, за його словами, Київ спільно із партнерами уже почав розробляти план закінчення війни на основі формули миру і планує завершити роботу над ним до листопада цього року. Гарант також вважає підхід України ближчий до миру, аніж будь-які інші пропозиції. Водночас мирні плани інших країн – це лише аналітичні, експертні та політичні заяви, але ні у кого насправді немає жодного плану.